Йду забирати посилочку з TEMU.
Что побольше должно быть.
Отже, посилочку з TEMU забрала, тож тепер можна робити обзор на неї. Щоб ви розуміли, сьогодні мама теж забрала посилку з TEMU, цю футболку мою і пуховочки для обличчя. Тільки що була тривога, я пішла в коридор. Продовжуємо. Пуховочки ви зараз побачите, тому що я їх теж замовила, я не знала, що їх замовила мама. Ножиці мені впадло брати, вони лежать там, а я тут. Що це? Це <laughs> футболка, але я не пам'ятаю, щоб я її замовляла в такому кольорі. Потім поміряю далі. Футболка 2. Вона якась... Тут картонка чи що? 2, коротше. І точно, мені ж приїхав мій чохол. Зараз буде таке. Я не пам'ятаю, чи я показувала, але нам подарили 3D наліпки для чохлів з моєю танцювальною студією VETC Valencia Dance Center. І я подумала, типу, замовлю собі чохол новий. І на нього якраз я наклею це, о боже, він блакитний, якраз гарно підходить під наліпку. Під наліпку ось цю. Так. Ось так. І джвінь. Я не знаю, і може ось тут отак додати. Чи залишити на якийсь інший чохол. Не знаю, але поки залишу ось так. Все, прекрасно. Потім поміряю чохол. Далі у нас сережки. Ой-ой. Блін, щоб зрозуміти, як їх. А. Ось такі сережки, вони йдуть капелька. Я їх називаю капелькою, тому що вони виглядають як капля. Потім ближче покажу, зараз одягну на себе.
Ой, я, знаєте, чомусь так рідко ношу сережки, не знаю. Фух. Я справилась з цією каторгою. Уху. Так, далі у мене. А, штучка для навушників. Типу її приклеюєш? Що це таке? Ну, коротше. Щоб ось так навушники були. А ця штучка, це що? А, це клейка, напевно. Да. Сюди отак. І, наприклад, до столу їх приклеїти. Аліса, обережно. Так, що у нас далі? Далі бантики. На них вже тренд пройшов, щоб ви розуміли. Ну, вже серпень. А тренд на них почався ще весною. Я вирішила вибрати такі стандартні, знаєте, як квіточки, щоб вони більше були схожі. Ай! Гадем! Не подобаються вони мені вже. Ну, тепер я як гавайка прям, скажіть, скажіть. Окей, і отака ще велика. Так, це ми. А, ось. Чохольчик для трикутничків. Ось чохольчик для трикутничків, ось самі трикутнички. До речі, вони більші, ніж які купила мені мама, тому що отут поміщаються три пальці, а там поміщалось тільки два. І ось, щоб вони не запачкувались, отак класти три. Він не поміщається туди. Ну так, трошечки. <laughs> Ну, вже помістився. Я не знаю, мені два поставити відразу. Хай буде два. Отак. Все. Безопасність. Ось це я залишу на потім. Так, це у нас далі. А, що, пензлик. Ні, це не пензлик, це. А як це назвати? Дозатор. Ні. Алло.
Алло! <laughs> Я вибачаюсь. А це що за сюрприз? Ну, коротше, ось ця штучка, вона резинова. І нею, типу, щоб не пальцями, да, наприклад, є такі помади, які йдуть без пензликів. Наприклад, в новій колекції від Glambee є желейна помада. І, типу, там наче немає, вона йде як желе, і там немає ніякої штучки, якої наносить. І ось це так. Ой, я стираю свою помаду. І ось це, що брати і наносити. Наприклад, у мене є від Glambee ці тінт Blackpink. І ти коли на палець наносиш, ну на пальці потім залишається відбиток, а навіщо таке потрібно? Тому цю штучку. Хоп. Ой, все тримається, слава Богу. Дякувати. Далі. Чи спочатку футболку? Давайте спочатку футболки. Начну з цієї, тому що вона взагалі ось складена. Ні, вона не складена, вона просто отак. Отак її запіхала. А що це за футболка? Я таку не замовляла. А, ні, ладно, я замовляла. Чому вона жовта? Вона повинна була бути трошечки іншого кольору. Коротше, reading is hot. От вам вона така бежева. Ну, типу, ось біла, ось. Ну, вона тут конкретно лимонна. Так. Зараз переодягнусь. Отака футболочка. Вона у мене XXL. Хоча на мене типу М, але я взяла типу, що оверсайз. Піду мамі покажу. Мама сказала прикольно, сказала, що сережки класні. О, thank you. Слідуюча футболка. Ух. Я думала, що на 100% бавовна. Виходить, що вона ні. Що це таке? Вона така. О, я її заляпала в своїй помаді. Гадем. Ви розумієте, тут навіть бірки немає. Ні, ну вона така цікава, наче приємна, наче ні. Я не розумію, я заляпала її в помаді. Вона така, іде, типу, на одне плече. Я заляпала в помаді. Ладно. Переодягашки. А така у нас маєчка.
Тому отак. Можна, типа, на одне плече. Можна просто отак її носити, щоб, ну, виріз такий був. Ну, прикольно. Зараз піду похвастаюсь мамі. Мама така щупає і така: це віскоза. Я не знаю. Але я наче вибирала тільки бавовну. Ай, мене вушко так болить після цієї. До речі, я помітила тут вм'ятина тільки що. Нерівна. Пу-пу-пу. А тепер останнє. По-перше, у мене з'явився чехольчик для окулярів. І декоративні окуляри. Ой, вони кривуваті трошки. Teacher's pet. We come so special like I secret. You what the fuck is that? Ну, такі, знаєте, для ліпсінгів, для відео, для якихось макіяжу. I don't know. I don't know. Піду мамі покажу. <laughs> Ну, я задоволена своїми покупочками. Обійшлось мені це все наче в 500 з чимось гривень. Чи навіть в 600. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. I don't know. Але стиль. Дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у слідуючому відео.